Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Трохи проснувся пізніше, пізно трохи на зйомку. Хоча вчора я встав половина, ну, тобто шість тридцять, тобто тридцять хвилин було мені на зйомку до сім на сім, але я все-таки почав сорок хвилин. Зараз я почав у тридцять, блін, теж в сорок. сорок, бо то туди-сюди прибирайся, все, роби порядок. Збирайся, то теж я мав встати рівно у сьомій годині. Теж щось заспав, проснувся в сім двадцять. Почав готуватися, пішла, пішов час вперед, блін. Коротше, ми і так встигнемо. Е, купив я все-таки той зефір, який вам обіцяв. Це таке маршмеллоу у вигляді сердечок. Бачите? Отаке е, маршмеллоу у сердечках. Але дуже дороге, сорок одна гривня і пару штук. Дивіться, тут можна порахувати, що тут пару штук. Тут більше повітря, ніж цих пару штук. Не було дуже дорого за ці гроші, хоч би тридцять одна, то вже би я, ну знаєте, нормально би сказав. А це сорок одна, це дуже дорого. Але вже не було і так, що в тому магазині більше брати. Я вже і так розраховував тільки на ці зефірки, тому вже взяв ці зефірки. Тому такі справи, ось такі маршмеллоус, бачите? Тому що, друзі, поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, на SWEETO LOVELY Hair, Heart, Марш... Чекайте. Marshmallows, Mellows, Mellows. Давайте ваші коментарі. Вчора, дивіться, перед сном я подивився, скільки було. Було тридцять чи тридцять п'ять, чи що тридцять п'ять коментарів. І вже при цьому, вже потім, сьогодні я вже подивився перше в коментарях, показало десять. Списує. Вже ваші коментарі, друзі, пішли списувати. Не розумію, не розумію. Я сторі знову запустив, бо то одна минула. вісім коментарів. Та пішов він, блін, деб-, дебіл Ютуб, блін. А тут більше я, ніж вісім, та? Чи що? Вроді більше. Нічого не розумію. Коротше, дякую за актив, але це, бачите, ідіот, це Ютуб. І пішов він в дупу, блін, ідіот. Дякую за коментарі. Крістіна Матвеєва, молодець, успів прочитати коментарі. Ну, але більше читав, ніж пив, але успів. Жду рулет з вкусном вишні. Ех, десятого цього березня чекай. Electronic Boy, Денис, чекаю завтра від тебе зефір і потім домашній рулет з вишнею. Добре, зефір ми вже знімаємо. А домашній рулет з вишнею може десятого березня, щоб там більше відео було. Бо завтра хочу йогурт купити. Я замітив, що давно йогурта не було на каналі. Хочу купити йогурт, а вже е, той домашній рулет хай буде десятого березня. Більше там реакцій буде, тому десятого березня. Жду завтра зефір. Дякую, ми вже знімаємо. М, Щось там відео реальне круте. Е, Добре. Угу, добре. Чекаю на рулет зі смаком вишні. Добре, купимо м, цей. Не купимо, він же готовий. Буде, ну, десятого березня забувся. Молодець, що вчора виграв і на сьогодні залишився напій. Ну, але більше ті чорні грінки їсти не буду. Містер Бістер давно не коментував, мені здається. Получається, встиг і випити напій і прочитати коментарі. Молодець. Ну, все заради вас.
Настя Торонченко. Читав коментарів більше, ніж пив напій. Браво. Ну, <laughs> ну так вийшло. Коментарів там більше є, щоб повідповідати вам, тому більше й читав. Геннадій Осачук, надіюся, ти все-таки купиш цієї суботи новий смак коров'ячих трубочок, завтра зефір. Зефір ми вже сьогодні купили, коров'ячу трубочку вже просите, постараюсь купити. Класна вода, дякую. Дуже апетитно виглядає, сам би випив. М, Ну, реально хочеться пити. Чекаю на суботу коров'ячі трубочки, а вже білий шоколад, мілку вже через суботу візьмеш. Добре, вже візьму через суботу, вже просите, то хай так і буде. Чекаю завтра зефір. Окей, сьогодні купив. Ну, сік виглядає апетитно. Ну, правда, чекаю завтра маршмелло. Ну так, це маршмелло, але я казав, що вчора зефір. Як ви узнали, що то? Ну, видно, зефір тире маршмелло, самі знають. М, Сік був смачніший, ніж вчорашні грінки. Звичайно, то якась ерунда, більше їсти не буду. Жаль, що передів знов не буде. Не буде, на жаль. І коментарі, бачу, теж воно не показує. Вже під відео з котлетами, картошкою. Нету, к сожалению, сто просмотров. Ну, YouTube списує, тому і немає. Чекаю завтра зефір, давай купуй на відео. Вже купили, як, як завжди, відео топ. Ну, дякую, молодець, чайник виключив. Ну та, поставили, ти вже виключив. Давай більше на, на, напої знімай, більше сухарики, грінки не їж. Більше їсти не буду. Це такі ужасні грінки. Ну не люблю, я, по-перше, сам ніколи не їм сірий хліб. І виходить, що я не буду більше їсти сірі сухарики. Чорні сухарики не буду. М, А коли ти купиш, хочеш купити палички з молоком? М. Я не знаю. Пізніше десь. Я не знаю, чи буду взагалі знімати, чесно скажу. Десь пізніше, не знаю. Е, Ти просто не бери темні сухарики, бери тільки е, білі. Тобі, думаю, не буде так погано. Ну, я буду лише брати білі, т- правда. Правда. А чому так рано встаєш на відео? Глядачам однаково, коли вийде відео. Але мені не одного однаково. У мене є графік учора на сім нуль сім, сьогодні на вісім нуль вісім загрузити, тому такий графік. Вже сто переглядів немає під відео з котлетою. Ну, списав. Я помітив, що ти постригся. Та, я мав вам сказати, отут ще не підстригся, тут вже підстригся. Вже підстригся би. Ну, бо то стерчить по боках, то ужас просто, вже ліпше так. М, давай наступний не запий челендж з сухариками молодець, холодець з хріном, прочитаю як молодець. Добре, це якраз планую, але під... Не знаю, якщо YouTube не спише ваші коментарі, сто сорок коментарів, якщо вийде, пишіть. І я люблю апельсин. Я люблю апельсин, я би поставив десять із десяти. І не знаю, чому ти не поставив. Ну, апельсин та, смачний, але моє найбільше таке, полуниця, може плюс-мінус вишня, тому я не поставив. Якщо тобі білі сухарики подобаються, то чому ти е, чорні взяв? Що тобі погано стало? Ну, більше брати не буду, більше брати не буду. Тому взяв чорні. Я думав, мені не буде погано, мені стало погано. Так, я більше брати не буду. Більше так не їж, як вчора, а то неприємно дивитися, як ти, тобі погано. Більше брати не буду ці сухарики, обіцяю. Ну і добре, Більше не бери чорні грінки, навіщо ми будемо дивитися, як ти мучишся і їси їх. Ну, твоя правда, добре, чекаю завтра зефір. Знімаємо все, поїхали їсти з вами зефір. Зараз не так довго коментарі читали. Мені просто ще цікаво, скільки ви тут коментарів воно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять чотири. Зрозуміло, YouTube списав. YouTube просто не пок-, не показує тут кількість, зрозуміло. А ви написали тридцять чотири. Ну, коротше, в будь-якому випадку ми з вами і так успіваємо це поїсти, бо у нас е, багато ще часу лишається в запасі. У нас уже сорок сім, ну десь, десь райончик п'ятнадцять, коротше, до двадцяти хвилин є. Бачите, перерахували, є тридцять чотири коментарі. Що YouTube просто вже нагло не показує кількість. Добре, хоч не списав вас, лише кількість не показав. Ну, це все намікає на то, не показує точно скільки коментарів, списання лайків, списання переглядів. Все йде до того, щоб я пішов з Ютуба. Він хоче, щоб я пішов з Ютуба. Я не піду, я не здамся, я йду до останнього. Я буду завжди йти до останнього на Ютубі. Я не піду з Ютуба, він мене не заставить. Ніяке списання лайків, списання переглядів мене не заставить піти з Ютуба. Все. Я завжди тут лишаюся. Все. Поїхали їсти. Але, <laughs> знаєте, щось такого більшого з монтажами відео теж від мене не чекайте, нема переглядів, тому й не монтую. Ну, але йти не збираюся. Так, добре. Ось такий зефір. Ну ось. А ну давайте перерахуємо. Так. Перерахую. Вау, і дивіться. Оця вся, бачите, то навіть було в пачці, видно, що це мало. Оце все сорок одна гривня. За що тут сорок одна гривня? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це капець. п'ятнадцять штук, сорок одна гривня. Нема за що тупо. Давайте один на YouTube Short лишимо. Оцей хай буде. На YouTube Short лишу, це, це капець. Це нема за що сорок одну гривню давати. Капець. Просто вже, я вже тоді розраховував вчора взяти ці маршмеллоу, я взяв ці маршмеллоу. Капець ціни пішли. Капець. Поїхали. Полюбе до війни би це тридцять коштувало. Ну, що зробиш? Ну, походу дев'ять балів. Ну, прикольно, але це ми зараз на мак з вами з'їмо.
Давайте трохи сюди. Що видно, що я з пачки їм, типа, так? Типа до Дня Валентина, зрозуміло. Ну, хай буде дев'ять балів, непогано. Почитай дату двадцять шостого листопада, двадцять шостого листопада двадцять третього. Зрозуміло. Вау. Більше брати не буду, там була більша пачка, але вже не цього, чогось там трохи ще якогось маршмеллоу, інакше не в сердечках шістдесят чимось гривень. Та пішли вони з такими цінами. Ціни просто ужас. Пару штук сорок одна гривня. Навіть не сорок, а сорок одна, блін. Хо. Просто маршмеллоу давно не було, до речі. Щось зуби починають. У мене лишається три штуки. Ну і за що три штуки? Чого зуби болять? Як це зефір? Ну що ж, солодкий. Ну, бачите, ми успіли швидше. Ну тут, тут швидка реакція, але дорога.
В принципі, ми вклалися пару хвилин. Та ми завжди вкладаємося, просто деколи відос іде до тридцяти, може до тридцяти дойти хвилин, деколи до двадцяти п'яти, двадцять хвилин. Сьогодні, напевно, буде до двадцяти десь теж. Бо ми успіли почитати це, поїсти. Коротше, друзі, нічого такого, ну, дев'ять балів, бо солоденьке то я поставив, але не рекомендую того, що таки, за таку ціну щось краще можна купити. Я так вважаю, це дуже дорого. Тут пару штук, ви самі рахували, п'ятнадцять штук чи що? За п'ятнадцять штук сорок гривень, за п'ятнадцять штук двадцять або тридцять гривень. А це дуже дорого, капець. Все, це лишаю на YouTube Shorts. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, всім пока, бувайте. Коротше, нема що тут брати. Думав, буде краще, ну, таке, як вийшло, так. Завтра я хочу купити на дев'яте березня йогурт. Думаю, Данісімо. Якісь такі, чи, чи з гор... Ну, коротше, є такі йогурти всередині. Одна така коробочка йогурту, друга коробочка якихось горошків, тобто змішувати в йогурт. Щось таке хочу завтра купити, бо давно йогуртів не було. Тому завтра чекайте йогурт. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую перегляд, за перегляд, всім пока. Хоча там переглядів так нема, але ті, хто подивився, тим і дякую. Пока. Коротше, ролик для своїх я знімаю. Та. Тому ті, хто подивився, той подивився. Ті, хто не подивився, ну то не подивився. Добре, пока. До завтра, друзі. Бувайте.